Черемошки. Наступна зупинка – мікрорайон Митниця. Мікрорайон Митниця. Наступна зупинка – вулиця Пастерівська. Шановні пасажири, вас обслуговує екіпаж тролейбуса комунального підприємства «Черкаси Електротранс». Бажаємо приємної поїздки та успіхів у ваших справах. Наступна зупинка – будинок торгівлі. Шановні пасажири, під час руху тролейбуса дотримуйтесь правил особистої безпеки. По можливості стійте обличчям в напрямку руху та тримайтеся за поручні або сидіння. Будинок торгівлі. Наступна зупинка – площа Соборна. Площа Слави. Шановні пасажири, у випадку порушення ваших прав, визначених правилами користування тролейбусом у містах України, ви можете оскаржити дії лінійних працівників чи отримати довідки за номером телефону, що вказаний на передній стінці салону тролейбуса. Торговий центр. Наступна зупинка – вулиця Конєва. Кінцева зупинка. Вулиця Конєва. Кінцева зупинка.
Заводська. Наступна зупинка – Автозавод. Площа Соборна. Наступна зупинка – Драматичний театр. Шановні пасажири, сприяйте роботі водія та кондуктора. Вчасно оплачуйте за проїзд і перевезення багажу. Посвідчення, що дають право на безплатний проїзд, пред'являйте без нагадувань. Вчасно готуйтеся до виходу та не забувайте ваші речі. Драматичний театр. Наступна зупинка – будинок торгівлі. Шановні пасажири, під час руху тролейбуса дотримуйтесь правил особистої безпеки. По можливості стійте обличчям в напрямку руху та тримайтеся за поручні або сидіння.
Я комусь віддам.
Річковий вокзал. Кінцева зупинка.